Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і дуже часто ми всі говоримо про капітуляцію Росії. Чи буде вона публічною, чи не буде, чи капітулює взагалі Росія. Ми дивимося на даний момент, як енергії, в яку сторону. І так, дивимося, чи буде публічна капітуляція Росії в найближчому майбутньому, наприклад. Я не бачу, що тут е, є домовленість, щоб Росія капітулювала. На, тут, знаєте, загроза навпаки, щоб Росія впала. Тут домовленості. Є домовленості а, про те, щоб не розвалити Росію. Ось так. Зараз ми подивимося, хто саме, хто з ким. Подивимося спочатку Захід. Наших партнерів Захід. От Захід, да, да. Вони не можуть цієї е, думки допустити, щоб розвалити Росію. Чому саме? Чому саме? Бо вони, е, ви знаєте, їм так спиться краще, коли Росія цільна. Коли Росія подріблена, їм буде важче, їм треба наглядачів більше. Угу. Ось якось так в мене йде інформація. Їм потрібна Росія ціла. Ось так. Але ми знаємо, що з цілою Росією важче боротися. Тобто я не бачу на найближче майбутнє капітуляції Росії. Чи буде взагалі в наступні десять років? Просто десять років візьмемо. Чи буде капітуляція Росії? Взагалі-то карта стверджувальна, але нам треба набратися терпіння. Терпіння. І відверто вам скажу, то повинні всі боротися в цьому напрямку. Бо інакше, якщо Захід не буде, українці теж не будуть самі. Я не бачу тут капітуляції. Ні, мої дорогенькі, не буде. Не буде. Найближчим часом не буде. На жаль, не буде. Не бачу я цього. Ось якось так. Все у них чітко. Все а, маніпуляціями, м- своїми агентами по всьому світі. Вони будуть найважкіші ситуації вирулювати. Найважкіші. Тим більше, що в них є помічники, які сидять за кордоном. Ось якось так. Не бачу я, на жаль, не бачу. Я би хотіла теж. Давайте тільки запитаємо, якщо би Росія капітулювала, чи принесло би це користь Україні? Просто так запитаємо. Було би це добре?
Чомусь карти не... Ну, по справедливості, в принципі, да, да. Було б Україні краще, легше. Легше би вздихнули, спокійніше стало і справедливість стала би на, на землі. От якось так. Да-да-да, було би. На кінець-то нам би, знаєте, це коли ось тягар знімається з душі. Да, нам би стало легше. Але, на жаль, я не бачу. В найближчому майбутньому не бачу. А років так, пару точно нічого не буде. Можливо, пізніше. Ви розумієте, що карти показують на даний момент, коли я роблю розклад. Через рік можуть речі абсолютно змінитися. Більшість людей прийде до розуму. Захід прийде до розуму, відкриють очі, побачать, аналізують, може змінитися. Але на даний момент, як зараз, я скажу так, зірки як стоять, енергетично неможливо, щоб Росія капітулювала. На жаль, зараз ні. Щиро я вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.